Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і Україну, спаси скоріше всіх людей своїх, Боже. Тих, які живі, патріоти наші дорогі, а особливо воїни З С У, фронтовики, капеланів, волонтерів, їх родичів. Прийми наші моління за тих, що відійшли у вічність у цей поминальний день. Згадай, Боже, усіх людей своїх, а особливо героїв наших дорогих. Сонячно воскресно поверни найкращих, найпотрібніших козаків, а також друзів УПА З С У. Дай, щоб ми скоріше виграли явно славно війну проти сил тьми, Христа Путіна та інших запроданців сатани. Просимо за всі святі наміри Пречистої Богородиці.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій Битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала країна своє серце навік.
Царство Небесне нашим героям і дай Боже сонячне воскресіння їм та всього того, що доброго є від Бога їхнім рідним, близьким, друзям, бойовим. Маю нагадати вам, я навесні в Франківську вийшла сенсаційна стаття через інтернет, але повідомлення особливо мали би це сприйняти франківці, говорити про це, ширити це, що саме з нашого міста, із тисяч героїв, які загинули, захищаючи Україну, загинув той, який мав ім'я і прізвище нашого великого кобзаря Тарас Шевченко. Ви бачите його лице, добре, симпатичне, бородате, восате, біля обличчя Тараса Шевченка. Він вернеться не такий бородатий, восатий, а саме такий, як зображений на фото біля своєї коханої дружини Ірини і донечки Сніжаночки, сина Сергійчика, якого він тримає на руках. Звернеться не з гробу, а чудо сонце храм. Ад'ютант зв'язковий з родиною, з Україною нашого славного великого кобзаря. І після смерті Тараса Ярославовича Шевченка, його мати страждана Марія, яка, до речі, працювала на хлібокомбінаті десятки років, мала пророчий сон саме перед правдивим святом УПА в ніч на чотирнадцяте жовтня, що вона говорить своїм сином веселим у формі, і вона говорила, що не пам'ятає такого, що в неї враження, що він має вернутися воскреслий. Мати його дуже вірить в те. Молимось за неї, як за всіх матерів, всіх батьків, аби вона дочекала здійснення того пророчого сна, що наші герої вернуться віком до тридцяти років будуть виглядати, а їхні родичі близькі чудом Божим помолодіють, преобразяться. Про це читайте уважно в п'ятнадцятій главі послання апостола Павла до Коринтян.
Про преображення при останній сурмі і слова ті, що буде той час, коли люди, які в Божій ласці смертні, не зазнають смерті, а преобразяться, і їхнє тіло тлінне стане нетлінне. І е, то буде той час, коли не буде вже ні хвороб, ні смерті, е, ні біди в Україні і в світі залишаться жити тільки праведні люди, Божі діти. Дай Боже, щоб серед них були і ви. За ці наміри святі сьогодні я здійснив особливу прощу до Дем'яного лазу, де поховані наші страдники, герої. І молився хресну дорогу з вірними людьми. Реально були коло мене. Деякі не маю права назвати їхні імена, прізвища, а також по телефону зв'язався я із людьми з нашої великої України. Особливо молились ми за те, щоб стояв Львів і Київ, тому що зараз будуть основні удари туди і також Одеса, Миколаїв, південь України. Нечиста сила замишляє там біду і в Харкові, і в Запоріжжі, і в Сумах. Але ми знаємо, що Матінка Божа долучила до наших молитв жменьки людей, таких, які вірять в пророцтво УПА, Мати Божа Ісус сказали за те, що це буде невелике коло людей, але до наших молитв долучені були молитви всіх святих Божого сонячного раю. Це сказала Матір Божа Пресвятая, вона дала особливі знаки, показував я. І ті люди, які були зі мною на прощі, знають, що спочатку були дуже чорні хмари, дуже сильні вітри з півночі йшли, але далі лагідний південний вітер, власне, повіяв, хмари чорні туди пішли у бік Московії, на північ, і Бог дав чудову погоду. Коли ж нам обіцяли по прогнозах погоди, що буде хмарно, будуть дощі, будуть холоди, на слава Богу, потепління, і хай це потепління буде по всій Україні. І е, хай буде сонячно не тільки в природі, а в душах людей наших в той час, коли нечиста сила робить все, щоб було все більше біди, все більше смертей, поранень, руйнувань. Ви знаєте за ті ракетні удари, які сьогодні в черговий раз завдали по Україні ті Богом прокляті рашофашисти. Я говорю так, бо е, дехто каже, не можеш казати, що от Богом прокляті. Е, Це сказала Божа Мати, що ті, хто переступили кордони України, визначені Організацією Об'єднаних Націй навесні дві тисячі чотирнадцятого року і діють проти України, на них, на їхній малій сім'ї, на родині все більше Боже прокляття є. І, <clears throat> власне, і Бог буде показувати свої знаки, сили покарань на них. Ви знаєте, які були морози, неврожаї, саранча. Інша біда там на тій Московії, на нас же Бог буде показувати ласки свої. І дійсно так є. І одним із знаків особливих е, сьогодні сталося диво, е, що хочу розповісти вам я. Отож,
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом, Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер. Від Чудотворного Хреста Кобзаря у фільмі «Поклик Христа УПА» третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року в середу. Нагадаю вам я, що третього грудня Бог поновив джерело через мене, бо я його відкопав, яке було біля Хреста Кобзаря, від якого, е, власне, приймалося тут постійно болото, але потім воно почало висихати в дві тисячі тринадцятому році. Але саме сьогодні, третього числа, Бог дав чудо, що як вода забила з цього джерела, і також джерело забило е, між озером і Хрестом Кобзаря, отам, де є верби, перед вербнем, перед, е, власне, вербною неділею, яку е, ми е, будемо мати е, в останню неділю квітня, а у першу неділю травня будемо мати свято Великодня Христа, церковне наше. А саме третього числа, нагадаю вам я, це буде Страсна п'ятниця. Тобто це особливий Божий знак такий, що попри все, що не станеться зле, не втрачайте віри, хай наснагою вам будуть ті Божі, сонячні, водні, лебедині, інші знаки, які Господь дає, щоб вірили ви, дорогі мої, що Божа поміч нам буде. І нагадаю вам я, що перед пришестям Христа має цей хрест засіяти в ніч саме на вівторок або на середу. Бог дасть це чудо особливе, а на четвер це точно. І знаємо, що в той час має сіяти середина четвер саме водні джерела Попри річку Бистрицю Золоту, яка є на захід сонця Франківська, і далі засіяє річка Бистриця Східна, Срібна, які є правими притоками Дністра. І далі вода веселково гарно має потекти до Руського Чорного моря, і море те має засіяти біля Херсона, біля Миколаєва, там, де Дніпр падає, Південний Буг, почнеться сяйво тих потоків, і вода буде сіяти проти течії, буде йти веселково, і з'єднається в один потік, який має вийти у формі вістря тризуба аж до Балтійського моря, там, де Польща, Литва були за це пророчі сни, були видіння десь на межі, власне, тих країн, які особливо дружні до нас. У найважчий час, коли буде біда, атомна війна, з'ява лже Христа, спроба ліквідації паперових грошей, чіпування людей, мають статись ті чуда. Ну і у нас сонячна погода, попри те, що є трошки захмарення, хай хмари з вашої душі відійдуть, а Божі ласки особливі у вашій душі стануть і навколо вас, і хай скоріше буде наша перемога з Богом. Хай дасть вам Бог наснагу від тих відео, які стараюсь зняти я, дати відео інших наших друзів на Ютубі. Подивіться, будь ласка, їх. І дякую за все добре, що ви зробили і ще зробите совісно, праведно і окремо за лайки, вподобайки, за добрі коментарі, які, на жаль, не дають писати на Ютубі. Навіть і, власне, мої коментарі знищують на Ютубі до мого відео. І за множення наших відео правди неминуче переможе світло правди і добро, а тьма зла і брехні згине разом з всіма тими, що творять це у світі. Переможуть Божі діти.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що спіймали високопоставленого крота, який пропонував триста тисяч доларів за вбивство Залужного. Операцію проводили специ генерала Залужного та Сирського. Скоро назвуть прізвища зрадника. За цим можуть стояти ті ж люди, які намагалися свого часу вбити генерала Омельченка. В той же час у Росії оголосили в розшук Валерія Залужного та Олександра Сирського. За якою статтею розшукують генералів, не повідомили. Пильність росіян до військового керівництва України можна пояснити дуже легко. У Росії не можуть змиритися з тим фактом, що українське військове керівництво суттєво переважає над російським. Про це двадцять четвертому каналу розповів офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна Тарас Березовець. Розшук Валерія Залужного цікавий з однієї причини. Ще буквально нещодавно в Росії повідомляли про нібито поранення та навіть смерть головнокомандувача Зе Ес У. У російській пропаганді спостерігається певна обсесивність, як у прислів'ї «так тебе сильно люблю, що хочу вбити». Жоден російський головнокомандувач не заслуговує такої уваги від російської пропаганди, як український, Сирський, Залужний та інші, зауважив Тарас Березовець. Про Валерія Залужного в Росії знімали і передачі, вигадували десятки фейків, які озвучували навіть офіційні особи. Ймовірно, просто вони заздрять українцям, що вони мають таке талановите та професійне військове керівництво. Насправді вони їх не стільки ненавидять, скільки обожнюють. Обожнюють та ненавидять з такою силою, тому що розуміють, що їхні військові головнокомандувачі є абсолютно нікчемними в порівнянні з українськими. Вони фактично є рок-зірками російської пропаганди, наголосив офіцер Зе Ес У. Така увага, зокрема, викликана комплексом неповноцінності. Росіян десятиліттями годували байками, що все російське є кращим за українське, однак у реальності все якраз навпаки. Україна спроможна виховати кращих військових журналістів, учених, і цей список можна продовжувати довго. Злам стереотипів і прощання з ілюзіями у росіян відбувається у дуже болісний спосіб, підкреслив Березовець. Усвідомлення реальності буквально не складається в головах російського населення. Втім, від цього вони втекти не зможуть. Але, як виявилося, не тільки росіяни полюють за нашими генералами, внутрішнього ворога також вистачає.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом. Не блокада українців, не тільки нові вибухи на залізничних станціях Польщі. Цього разу Варшава та Краків. Польська влада говорить, що йде навчання, в той же час самі поляки стурбовані та не вірять в офіційні версії. За даними польських телеграм-каналів, є уже перші загиблі військові зі сторони Польщі. Конфлікт поки тримають під грифом секретно обидві сторони. Хочеться вам і далі блокувати кордони. Українці для вас дійсно ворог. Втім, білоруси продовжують провокувати. Понад чотириста парашутів в небі, десантування росіян з Городно поблизу Сувальського коридору. Польські системи П П О відкривали вогонь. Ситуація на кордоні продовжує бути патовою та доволі загрозливою. Як пише телеграм-канал «Топор Помсти», до Польщі прибули спецназівці з Німеччини, Франції, Британії. Кордон посилено капітально. Кожного дня відбуваються незначні сутички. Крім того, країну штурмують мігранти з території Р Б. Зачасту там є передіті вагнерівці, які вишукують слабкі міста для прориву. У разі перемоги в Україні Росія буде наступати на країни Балтії або іншу державу НАТО, упевнений екс-головнокомандувач Збройними силами С Ш А в Європі, генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес. Якщо Україна не буде успішною, Росія зможе перемогти Україну, то я вірю, що Росія зробить те, що погрожує зробити, а саме продовжить наступ на Литву, Латвію чи Естонію, або, можливо, на Польщу чи Румунію, заявив він в ефірі Радіо Ен Ві.
На його думку, перейти до агресії проти НАТО Росія зможе, щойно оговтається від втрат в Україні. Як на мене, це не дуже складне завдання для Росії – вчинити таку агресію через три-чотири роки. Звичайно, якщо Україна досягне успіху за допомогою США, Німеччини, Великобританії, Франції, інших західних країн, то Росія не зможе цього зробити, а також якщо Альянс триматиметься разом. Якщо США буде віддані справі, якщо всі країни будуть віддані справі, то я думаю, що Росія далі не піде. Також генерал зазначив, що інакше навряд чи Кремль зазіхне на вторгнення до Німеччини, але сусідні з Р Ф країни під загрозою. Все, що вони хочуть зробити, то це розбити НАТО, а для цього їм потрібно напасти на якусь балтійську країну чи, скажімо, Польщу. Нагадаємо, Американський інститут вивчення війни дійшов висновку, що президент Росії Володимир Путін розпочав підготовку до військової агресії проти НАТО. Зазначалося, що про це свідчать два укази російського лідера від двадцять шостого лютого, які офіційно встановлюють московський і ленінградський військові округи. У Росії також розформовується Західний військовий округ З В О, який Міністерство оборони Росії сформувало дві тисячі десятого року шляхом з'єднання цих двох округів М В О і Л В О. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.
Господи Вседержителю, Творцю неба і землі, джерело добра і подателю життя, Твоя милість просторіша за небеса. І з великої любові до нас, людей, Ти подав нам, Твоїм дітям, благословенну землю Україну, яку ми прийняли як цінний дар із Твоїх люблячих рук. Ми дякуємо Тобі за те, що можемо називатися її доньками і синами, що можемо живитися з багатства Твоїх дарів. Господи, Ти добре знаєш, що тепер ми, як народ, складаємо важкий іспит нашого національного життя.
Ти подарував нам свободу, через яку ми подібні до Тебе, нашого Творця, як Твій образ. З Твоїх рук ми отримали нашу державу, вільну і незалежну, за яку протягом віків боровся великий сонм українців, героїв віри, праведники і лицарі духу. Сьогодні, припавши в молитві до Тебе, нашого люблячого Отця, просимо прощення від імені кожного українця за гріхи народу. Особливо благаємо прощення за брак єдності серед нас, за наші суспільні незгоди, корупцію, моральні упадки, соціальну несправедливість. Прости нам наші провини, бо від сьогодні хочемо бути Твоїм народом, що вірно береже Твої заповіді та повеління. У час лихоліття і війни ми вдаємося до Тебе зі сокрушеним серцем, бо знаємо, що наша доля у Твоїх руках. Перед лицем ворога, що віроломне вдерся до нашого спільного дому, ми благаємо Тебе про допомогу і порятунок. Ми усвідомлюємо те, що нічого не відбувається без Твого допусту. Тому, Владико, ми довіряємо Твоєму люблячому провидінню, яке ніколи не кидає людину на призволяще. З відкритим серцем просимо Тебе, щоб Ти визволив нас з рук ворога, який жорстоко знущається з нашого народу, і подарував нам жадану перемогу та шлях до благословенного майбуття серед інших вільних народів землі. Сьогодні ми, українці, об'єднавшись у цій соборній молитві, поручаємо Тобі нашу державу, увесь наш побожний народ, нашу столицю, древній Київ, усі наші міста і села, наших мужніх героїв-воїнів, наше теперішнє і наше майбуття віддаємо в Твої руки, в руки люблячого і милосердного провидіння навіки. Амінь.